Укол ціною посади. Після нещодавнього випадку, коли у Львові приспали двох собак на території Л К П «Лев», місто ініціювало службове розслідування. Його результати не змусили довго чекати. Керівницю підприємства Олену Іващенко звільнили. Комісія визначила, що та неналежним чином проконтролювала роботу ветеринарної клініки.
Зокрема, необхідно було зібрати консиліум ветеринарних лікарів, який би встановив підставу для евтаназії тварин. Цього не було зроблено.
Ініціювати зібрання цієї комісії мав головний лікар ветклініки Ярослав Муха, кажуть у міськраді, тож він також позбувся посади.
Крім того, на консиліумі мали розглянути також і пояснення кінолога, як себе ведуть тварини. І тільки після того, коли є заключення консиліуму, можна було би робити евтаназію, коли було би позитивне заключення цього органу.
Нагадаю, за умисне вбивство двох і більше тварин в Україні можна отримати цілком реальний термін – від п'яти до восьми років за ґратами. Наразі цей аспект ситуації розслідують правоохоронні органи. Тим часом мерія оголосила конкурс на посаду нового керівника підприємства. Для цього, кажуть, створили спеціальну експертну раду.
Ми будемо збирати п'ятнадцять, протягом п'ятнадцяти календарних днів резюме або сі ві кандидатів. Потім буде проходити перший етап відбору. Другим етапом буде проходження експертної зустрічі з експертами. Це буде інтерв'ю, звичайне джоб-інтерв'ю стандартне. І протягом цієї зустрічі з експертною радою потрібно буде представити презентацію, як я бачу розвиток ел ка пе «Лев».
Вимоги до кандидатів посадовці пропрацьовували спільно з зоозахисниками.
Ця людина має бути з управлінським досвідом, так, тому що потрібно управляти проектами, колективом та фінансами. І, по-друге, ця людина повинна орієнтуватися в зоозахисті, це знати законодавство України щодо жорстокого поводження тварин, повинна предоставити відповідний план розвитку, це відновлення ел ка пе «Лев», яке ми втратили за фактично півтора року панування попереднього керівника.
Тобто від майбутнього керівника очікують побачити план відновлення регулювання чисельності тварин у Львові гуманним методом стерилізації і подальшої адопції. До слова, відповідь кандидати отримують впродовж трьох днів після завершення конкурсу. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.